50 майбутніх трактористів завітали до Холодного Яру. З початку Великої війни сюди приїжджають люди зі Сходу та інших міст, щоб розвантажитися. Нині на реабілітацію прибули студенти з Бахмуту, які проходять практику в Лисянці. Почали із традиційної справи – ліплення хліба. Працюють за особливою давньою технологією.
Ми печемо традиційний автентичний хліб. Тобто, по суті, це як музейний експонат. Це хліб, який був такий, який був 500 або навіть 700 років назад.
Зі студентами діляться секретами ліплення.
Ви отак оберете, дивіться, потягнули трошки і склали. Потягнули, склали. Потягнули, склали. І так декілька разів зробили. І таким чином, дивіться, що виходить. Воно стало ще більш таке, да? Ще більш тянущеся таке, да? Більш цупке.
Далі студенти беруться до роботи власноруч, експериментують із формами.
Звезды, они красивые, поэтому хочу попробовать сделать звезду.
Студент Іван виліплює з тіста штангу та гирю. Каже, обрав таку форму не випадково.
Тому що я займаюся спортом. Пауерліфтинг.
Для декого з хлопців таке заняття не нове.
Ну, у мене мама пекар. Ну, по дому пекар. То я їй іноді допомагаю, теж ліплю.
Хліб виліплюють швидко, далі ставлять хліб у піч на 20 хвилин. А поки він випікається, студенти йдуть слухати історії. Для них виступає казкар Сашко Лірник.
Покрутив. Кіт подумав, що то миша. Побіг його кусати. Кабан перелякався, як закричить. Кіт сам злякався, лізе на дерево, лізе на дерево.
Сашко Лірник розповідає, його казки цікаві як дітям, так і дорослим. Добирає історії під кожну аудиторію. Це як і звичні для більшості сюжети, так і оповідки, почуті та опрацьовані автором.
Я ніколи не готую якийсь спеціальний список казок, це завжди імпровізація. У мене такий огляд був, я бачу, що такі дорослі вже хлопці, а скоріше всього вони казок не слухали, не чули. Ну, то, що їм читали в дитинстві, так. Тому я такий огляд зробив, пробігся, зробив від дитячої казки, там якусь страшну розказав, комедійну і якусь філософську.
Цю реабілітацію
Організатор заходу каже, такі зустрічі допомагають вимушеним переселенцям адаптуватися та відволіктися від сумних подій.
І таким чином ми трошки даруємо їм позитиву, позитивних емоцій, щоб вони не були б повністю погружені тільки в негатив, тільки в ці роздуми про війну і так далі. От, показуємо, як у нас гарно на Україні, як можна жити, радіти життю.
У Холодному Яру радо зустрічають дітей і дорослих з різних куточків країни. На реабілітаційних заходах вже побували люди з Харкова, Краматорська, Попасної, Маріуполя. Ідея влаштувати такі зустрічі виникла після повномасштабного вторгнення.
Ми почали проводити, потім доєднувалося ще більше і більше людей. І за минулий рік ми десь 2,5 тисячі дітей прийняли у нас на цих заходах. От. Ну і в цьому році вже провели, мабуть, з 10 заходів.
Тож цього разу додали настрою майбутнім трактористам. На завершення казкар дав юнакам пораду.
Той в бою перемагає, хто характер справжній має. І не той, хто люто злиться, лише той, хто не боїться. Так і зараз наші хоробрі воїни б'ють москалів і нічого не бояться. Слава Україні!